Року, е, от, ну, тому я, ну, запропонувала
Та на що підтримувати? Там же дівчата запропонувала, да.
В
WhatsApp зараз все переходить.
Я вам скопіюю.
Я скачала звичку WhatsApp службу, і не можна тепер
Ну, і
Я розбираюсь в інтернеті.
обов'язково. Я така WhatsApp качає. Окей. У мене був тільки тато.
Про мене говорить.
Потім я така вишивання в WhatsApp, співи в WhatsApp, і воно все потрошечки туди.
І в мене, і в мене, і в мене теж, ну, майже немає пустих бабок, але да, поступово.
Ну, але воно все переходить. Я такий, в мене був один чат з татом, все. Типу, а тепер воно.
От, бо це незручно, ну, мені чисто неприємно, воно все висить, от, мучиться, тому, ну, таке.
Дякую вам, що ви мене не нагнали, що, що підтримали мене сьогодні.
Ой, дуже рада бачити, повертайтеся сюди. Нам не хвата, вас не хвата.
Дякую.
О, як можна було?
О,
Ага.
ви ж покликали, звісно.
Та ви ж зібрали нас. Якби ви нас не зібрали, ми б не, не дійшли б до Наталки ніколи би.
Що ви оце акцентуєте це внимание, на цьому я не розумію.
Ваша страсть первинна.
Моя
Страшно.
Первинна.
Моя.
Моя, моя, моя ще.
Первинна, первинна.
Так, добре, бо ми знову робимо свої тусовку.
Все. Так, значить, ви їдете, і ми зустрічаємося з чотирнадцятого.
чотирнадцятого, да. А ще буду писати вам письма, якщо буде время.
Ну, поки що там, де
Е, чотирнадцятого.
чотирнадцятого? Та я думаю, що на Арсенальній. Чи ще?
Ну так, мабуть, на, на Арсенальній. Ну, можемо вже їх, ну.
до кінця року.
Перемовини я почну прямо сьогодні. Я запитаю.
Да, бо все одно це вже грудень, мені треба буде, ну, платити пані Ірині за грудень, тому можемо вже почати і тут, якщо що. Хоч давайте домовимося. Ну, в чатовому режимі.
Ми можемо сказати, що з точки зору безпеки, що тут в них електричество своє, ну як це, свої генератори. Ми бачили, правда?
Ні, ну, мені, наприклад, сюди, не знаю, як вам, але мені дві зупинки.
На од... ну.
А ви тут поруч, да?
Я на виставці
Ну.
А,
Ну і
взагалі.
і мені, ну мені все одно, що туди, що туди.
заради цього, да. І мені все одно, я з серця їду, що мені туди, що сюди, мені однаково.
Да. Мені з Оболоні технічно далі, а з машиною легше.
Але метро ж уже робить, так?
Робить, да, да,
Так, метро вже
Робить.
да.
робить, метро робить.
З Голосіївської пішки тут прекрасно.
Ну, п'ять хвилин. У мене так само.
А через парк взагалі прогулянка.